Вітаю в ефірі Дніпро NEWS, у студії Євген Коптєв. І далі говоримо про таке. Сам собі господар. У Дніпрі 30% будинків мають статус ОСББ. Реабілітація у Дніпрі. Історія захисника, який отримав поранення на Донеччині. Сімба шукає родину. Песика встигли врятувати за мить до смерті. Дніпро лідирує в Україні у створенні ОСББ. У місті вже 30% житлових будинків мають цей статус. Завдяки змінам у законі України створити ОСББ у 2024 році стало іще легше.
Віктор Білявцев – голова декількох ОСББ. Він опікується 9 багатоквартирними будинками на житломасиві «Західний». А починалось все у 2016 році. Тоді голові довелося вирішувати багато проблем, за які ніхто не хотів братися.
Вот я столкнулся с тем, что не очень хорошее отопление, надо трубы поменять и окна. Окна до сих пор в доме, это найти очень сложно, но там надо срочно окна менять.
ОСББ Віктора брало участь і у міській програмі співфінансування. Вдалося вирішити чимало комунальних проблем.
Двери, окна, теплоснабжение. Вот на одном доме полностью трубы поменяли на крыше. Это верхняя подача отопления, полностью поменяна труба, причем сделана очень высокого качества. Все сделано даже без вопросов, я не ожидал. Материалы, вот что самое классное, материалы применялись очень высокого качества. Это самое лучшее. Я себе, даже если бы очень хотел, я не смог бы себе позволить там поставить, допустим, трубу чешского производства, я бы ставил там Турцию и так далее. А здесь ставится все намного лучше.
Кількість ОСББ у місті збільшується, і ця тенденція зберігається навіть під час війни. Зараз процес створення об'єднання спростився. Для першої реєстрації не треба йти до нотаріуса, а місто безкоштовно надає відомості щодо співвласників будинків за зверненням ініціативної групи.
З таких суттєвих змін це зменшило кількості потрібних голосів для затвердження кошторису. Тобто, якщо попередньо для створення об'єднання треба було більше половини, а щоб затвердити розмір квартплати аж 2/3, тобто 66% всіх співвласників, то зараз закон вирівняв, що і створення об'єднання, і розмір внеску може бути в одному протоколі, і за це голосують більше половини співвласників. Саме зверніть увагу, що голосують співвласники своїми квадратними метрами.
Відтепер листок письмового опитування можна підписувати електронним підписом, а проводити установчі збори можна онлайн.
Під час проведення чи то установчих зборів, чи загальних зборів проводиться опитування шляхом голосування.
І співвласники заповнюють листки опитування і по результату підписують. І наразі чинним законодавством внесені зміни шляхом добавлення електронного інструменту голосування.
Консультацію щодо створення ОСББ чи ЖБК можуть надати у Департаменті з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради за номером 063 340 94 77.
Вдень війська РФ завдали 6 авіаударів по місту Оріхів Запорізької області, поцілили у нежитлові будівлі та багатоповерховий будинок. Знищений під'їзд, місця ударів обстежують фахівці. Інформації про постраждалих станом на цю хвилину немає. Реабілітаційний центр Дніпра продовжує ставити на ноги наших захисників. Військовий Андрій отримав серйозне поранення, коли намагався винести з поля бою загиблих побратимів. Тепер завдання фізичних терапевтів – зробити пацієнта більш мобільним.
Андрій ще у 2014 році добровільно пішов захищати Україну. Тоді й отримав перше поранення.
З позиції росіян з БТР вівся обстріл. З нашої техніки загинуло одразу двоє. Це вже я потім дізнавався, що наш командир загинув перший. І багато поранених повідривало стопи, руки. І мене збило осколком. У мене потухло світло, я пролежав десь до першої години дня. Прийшов до тями і побачив село, побачив, що позаду позиції росіян, поповз вниз до села, до вечора доповз. На ранок я виповз на дорогу, і там мене підібрав Всеволод Стеблюк.
Захисник переніс понад 5 операцій, довго проходив реабілітацію, проте коли почалась повномасштабна війна, не зміг залишитись осторонь. На Донеччині знову отримав більш серйозне поранення, коли вони з побратимом намагались дістатись до тіл загиблих.
Подивились навколо. Напарник знайшов дві стрічки, побачив, що там були позиції росіян. Я теж побачив, переступив через дерево і вибухнув. Одірвало ногу трошки, потім поповз до машини. Напарник мене підібрав, тож доповз, запхнув машину, тому що він не вміє їздити на машині, і Потихеньку поїхали.
Термінова операція, потім друга вже у Дніпрі. Зараз Андрій проходить реабілітацію. Терапевти розповідають, пацієнт робить великі успіхи.
Задачею нашою було просто навчити його, він використовував крісло колісне, тому що не міг використовувати другу ногу вцілілу через слабкість. Наша задача була, щоб він став більш мобільним, щоб він користувався милиці, міг за допомогою милиці пересуватися і почувати себе безпечно, і не було знизити ризик падіння. І потім було вже протезування, і на цьому етапі ми вчили користуватися протезом і відмовитись від допоміжного засобу.
У Дніпровському центрі реабілітації для кожного захисника розробляється окрема програма з урахуванням запиту пацієнта.
Сьогодні у Бабушкінському районному суді пройшло чергове засідання по справі, де фігурантами є визнані рішенням РНБО злодії у законі Умка Сергій Олійник та Лаша Сван Джачвліані, відомий друзів одіозного дніпровського бізнесмена Олександра Наріка Петровського, якого з 24 лютого 2022 року в Дніпрі не бачили. Нагадаємо, що на попередніх засіданнях розгляд кримінальної справи за участь у східці так і не почався по суті, бо адвокати потребували відводу судді. Чи то затягують час, чи то дійсно їх щось не влаштовує, наразі невідомо. Утім, сьогодні відвід судді не було прийнято. Тож, можливо, завтра об 11:30 таки вдасться розпочати розгляд справи.
Суд постановив заяви захисників Киченка, Волоконваленко, Кришетникова і Іващенка про відвід судді Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Татарчук від розгляду кримінального провадження за обвинуваченням Джечлівіані та Олійника у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 255 з позначкою 1 КК України, залишити без задоволення. Ухвала суду оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено учасникам судового провадження в 16:45 18 січня 2024 року.
Докладніше про те, як пройшло судове засідання у Бабушкінському райсуді, чому не допускали знімальну групу та які аргументи навели адвокати захисту Сергія Олійника та Лаші Свана, дивіться у випуску новин об 19:00. Поліцейські затримали грабіжника літньої жінки. Зловмисник наблизився до 82-річної жительки Новомосковського району, коли та йшла вулицею, вихопив з рук сумку і втік. У торбині знаходились продукти харчування і 7 тисяч гривень. Грабіжником виявився 37-річний раніше судимий місцевий житель. Тепер йому загрожує до 10 років позбавлення волі.
Судитимуть 38 учасників злочинної організації «Двадцятівські». На території Кривого Рогу впродовж 2022-2023 років діяла злочинна організація, до якої входило декілька організованих груп. Вони займалися виготовленням, зберіганням та збутом метамфетаміну. Кожен учасник мав свою сферу відповідальності. Функціонувала також так звана група силової підтримки. Вона фізично захищала учасників злочинної організації, вирішувала конфліктні ситуації з конкурентами. Усі обвинувачені під вартою. Шукає люблячу родину. Чотиримісячний песик Сімба був за крок від смерті. Його врятувала небайдужа дніпрянка. Тепер малому шукають сім'ю. Історію зі щасливим хвостом розповість Орина Ягаєва.
Грайливий, прудкий і тепер щасливий. Крихітне цуценя Олена знайшла на вулиці 2 місяці тому. Його разом з іншими собачатами просто викинули.
Вони були дуже маленькі. Я коли їх побачила, на ладошки вміщались. Їх було шестеро, і коли вони стали погибати, ну, на жаль, ми не встигли їх всіх врятувати, бо вони дуже, дуже різко, скажімо так, помирали.
Песика ветеринари змогли виходити. Тиждень тому з лікарні його відпустили. Утім, він і досі лікується. За щасливу вдачу та лагідний характер собача назвали Сімбою і тепер шукають йому родину.
Йому там лікують печінку, препарати п'ємо. Потім у нас запланована прививочка. На вулицю не виходимо. Плануємо знайти йому дуже відповідальних, гарних господарів, бо ця дитинка вже перенесла дуже такі тяжкі моменти свого життя. І шукаємо тільки умови в квартирі або в домі, але не на вулиці.
За детальнішою інформацією звертайтесь до рятівниці Сімби. Номер телефону на екрані.
Ну і далі коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Бригади КП «Дніпроводоканал» проводять аварійні роботи за адресами, які ви бачите на екрані. Водопостачання відновлять одразу після завершення робіт. Через проведення аварійно-відновлювальних робіт на тепломережі КП «Теплоенерго» припинили подачу тепла у будинках на двох вулицях. Більше даних на сайті Dnipro TV, на нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міської ради. Виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міськради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І на цьому випуск завершено. Більше новин на сайті Дніпро ТВ, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте. Далі новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. Підпишіться і будьте в курсі усіх подій. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Вперше в історії відразу чотири українки зіграють у третьому колі великого шолома. Раніше квартет наших співвітчизниць представляв Україну на великих шоломах лише у другому колі Australian Open 2024 та 2018 і на United States Open 2020. Наразі на Australian Open до третього кола вийшли 23-я ракетка світового рейтингу українка Еліна Світоліна, яка в двох сетах 6-1, 6-3 здолала Вікторію Томову з Болгарії і в дев'яте вийшла до третього кола австралійського мейджора, де її суперницею стане Вікторія Голубич з Швейцарії. Даяна Ястремська також 2-0 була сильнішою від колишньої росіянки, яка прийняла французьке громадянство, Варвари Грачової. І далі зіграє проти 26-ї рейтингу WTA Емми Наварро зі Сполучених Штатів Америки. Суперницею Лесі Цуренко буде друга у світі білоруска Аріна Соболенко. Насамкінець Марта Костюк проведе матч проти росіянки Еліни Аванесян. На жаль, Надія Кіченок з Дніпра разом з Даніель Колінс зі Сполучених Штатів Америки не змогли пробитися до другого кола у парному розряді відкритого чемпіонату Австралії. Вони у трьох сетах поступилися нейтральному дуету Еліна Аванесян, Ірина Шиманович. Раніше Колінс заявила, що це її останній сезон у кар'єрі. Чоловіча команда баскетбольного слобожанського «Прометея» у номінально домашньому матчі в Ризі у рамках чергового туру регулярного чемпіонату групового етапу Єврокубка невимушено 91-64 здолала литовський, даруйте, баскетбольний клуб «Вулс». Підопічні Ронена Гінзбурга жваво розпочали зустріч і з перших хвилин відразу пішли вперед та змогли забезпечити собі комфортну перевагу у рахунку, набравши за дебютну чверть майже вдвічі більше очок, ніж суперник, 29-15. Цьому сприяли часті втрати м'яча гостями, які не могли впоратися з щільним пресингом господарів. За схожим сценарієм пройшла і друга десятихвилинка, яку слобожанці також виграли, після чого вирушили на велику перерву з гандикапом у плюс 20. Після повернення на майданчик вовки спробували поборотися та виправити ситуацію. Їм навіть вдалося скоротити відставання до 10 пунктів. На щастя, Прометей зробив черговий ривок, а в заключній чверті підопічні Ронена Гінзбурга не дали литовцям повернутися у гру і навіть часом дозволяли собі пограти на публіку.
Думаю, це один з наших найкращих матчів, особливо з точки зору захисту. Ми робили те, що мали робити. Клавел та Кеннеді дали нам у захисті те, чого нам не вистачало раніше. Ми розпочали гру добре, добре продовжили. Я радий, це гарна перемога. Багато людей прийшло сьогодні, багато людей дивилося в Україні. Ми будемо продовжувати. Також хочу подякувати своїм асистентам за роботу у попередній грі та у підготовці до сьогоднішньої.
Звітна перемога для нашої команди стала восьмою в сезоні і дала можливість Прометею закріпитися у топ-6 та суттєво збільшити шанси слобожанців на участь у плей-офф. Свій наступний поєдинок підопічні Ронена Гінзбурга проведуть в рамках регулярного чемпіонату Латвійсько-естонської баскетбольної ліги, коли 20 січня вдома прийматимуть естонський Талтех. Андрій Лунін може продовжити контракт з мадридським Реалом, боси якого вірять в голкіпера і вважають, що його позиція в команді змінилася, і він вже не буде резервом, а буде ділити ігровий час з Тібо Куртуа. Перед Луніним наразі стоїть вибір приєднатися до команди англійської прем'єр-ліги, де він буде мати більше ігрового часу і зможе заробити більше грошей, або ж залишитися в Реалі та претендувати на престижні трофеї. Спортивний клуб «Дніпро-1» офіційно оголосив про завершення співпраці з аргентинським півзахисником Еміліано Пурітою, який приєднався до команди у серпні 2022 року і за півтора сезони зіграв за неї 9 матчів у різних турнірах, у яких відзначився однією гольовою передачею. Під дахом і на очах вихованців комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради відбулася стисла урочиста церемонія нагородження кращих атлетів і тренерів регіону, які відзначилися своїми успіхами у 2023 році на міжнародній і вітчизняній аренах. З тезисного привітального слова з вуст віце-президента Федерації боксу Дніпропетровської області Олександра Багацького під дахом і на очах вихованців комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств нашого міста розпочалася стисла урочиста церемонія нагородження кращих атлетів і тренерів регіону, які відзначилися своїми успіхами у 2023 році на міжнародній і вітчизняній аренах. Втім, першим ключі від автівки для своїх побратимів на фронті від громадської організації отримав майстер спорту України міжнародного класу, відомий у минулому боксер, а нині військовослужбовець Збройних сил України, який наразі боронить північні рубежі держави, В'ячеслав Кисліцин.
Мне очень приятно, что Федерация бокса Днепропетровской области вручили мне такой нужный для меня подарок. Мне это очень приятно, потому что он немножко ближе приведет нас к победе, потому что без машины на войне очень тяжело. Я очень благодарен федерации, в частности президенту областной федерации бокса Днепропетровской области Биндеру Владиславу Александровичу. Он всегда поддерживал нас, сборников, поддерживал бокс. Ему огромное спасибо. И с таким президентом, я считаю, федерация и ребята добьются более высоких результатов.
Далі віце-президент Федерації боксу Сергій Філіпенко з бронзового призера чемпіонату України серед дорослих і студентів Олександра Діньгуба, Микити Засенка, який був третім на змаганнях національного кубка, бронзового призера попереднього подібного турніру Тимура Бабошка розпочав безпосередньо процедуру нагородження. Відзнаки був удостоєний і чемпіон України серед студентів Віталій Стальченко. Втім, сам атлет особисто не надто задоволений виступами у минулому році, тим паче, якщо порівнювати їх з 2022-м, коли він був фіналістом Кубка світу.
В минулому році я став чемпіоном України серед студентів. Це також доволі велика заслуга. Хотілося б набагато краще виступити на чемпіонаті України серед еліти та стати першим номером збірної та поїхати на ліцензійні турніри, щоб кваліфікуватися на Олімпійські ігри в Париж. Але трошечки не пощастило, тому там так вийшло. Будуть хлопці другі боротися за ліцензію. І їм я бажаю успіху, будемо за них вболівати. От. І ще не мало важливо те, що я дебютував в профі-боксі, вже провів два поєдинки на професійному ринзі. Дай Бог такими темпами і вийдемо на професійний титул чемпіона світу.
Про те, що аналіз і висновки з минулого року зроблені і вже йде робота у напрямку виправлення помилок та удосконалення майстерності, говорив і один з низки серед інших нагороджених тренерів Олександр Клименко з комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради, вихованка якого Вікторія Шкеул стала володарем золотої медалі Кубка України і бронзовим призером національного чемпіонату.
Минулий рік пройшов вже висновки зроблені, сьогодні нагороджені кращі боксери. Є над чим працювати, є гарні результати, є не дуже. Ну, завжди є над чим працювати. Якщо будемо працювати, будемо покращувати наші результати.
Звісно, є над чим працювати. Разом з тренером будемо готуватися до нових стартів, щоб радувати всіх своїми перемогами.
Серед наставників також вшанували тренера Дніпровського фахового коледжу спорту Євгена Бабенка, його колегу з комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Дмитра Молчанова та багатьох інших, хто своєю щоденною копіткою працею разом з підопічними не тільки приносили славу і звеличували регіон на вітчизняних і міжнародних теренах, але й готували та виховували велику кількість здорових, фізично міцних, згартованих юнаків і дівчат, майбутнє нашої країни.
Дуже дякуємо нашим тренерам, боксерам. Дуже багато вони роблять на самому праці, дуже багато в такий складний час. Дуже дякуємо нашим Збройним силам, що дають нам можливість проводити такі заходи. Дякуємо обласному департаменту спорту, дякуємо міському департаменту спорту. Разом до перемоги. Все буде гаразд.
Сьогодні були нагороджені спортсмени та тренери, які показали вищий результат в цьому році.
В тому, що пройшов. І дуже приємно, що сьогодні був нагороджений один із тренерів, який зараз воює, це В'ячеслав Кисліцин, майстер спорту міжнародного класу.
Зрештою, справі час, потісі годину. Відразу по завершенні церемонії практично усі її учасники укупі з нагородженими приступили до звичного буденного тренування, бо, як відомо, гірка робота та хліб солодкий, а кожний наступний крок вперед – крок до перемоги, які за такого ставлення і відношення у Федерації боксу Дніпропетровської області неодмінно будуть. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.